Е, Питання рибалки. Як і де можна купити е, license fish на вилов риби? Да дуже просто. Заходите в будь-який Walmart на відділ рибалки, там такий острівець є. З- Звете консультанта, він вам друкує прямо на місці отакий, о, таку оранжеву е, ліцензію. Вона діє один рік, коштує всього-навсього двадцять п'ять доларів на цілий рік. І вона діє тільки в тому штаті, де ви її купляєте. В інший штат ви їдете, знову потрібно купляти таку ліцензію. На два дні стоїть п'ятнадцять доларів, а на цілий рік двадцять п'ять. Тобто нема смисла купляти на два дні цю ліцензію, вже купляєте на повний рік і забулися. І пі- в той час, коли ви купляєте ліцензію, на той, на тому островку обов'язково візьміть е, книжечку Fish Regulation називається. Там всі параметри написані, де можна ловити, яку рибу можна ловити, в якої, в якій кількості можна виловлювати рибу. Щоб ви ознайомилися з цими правилами і щоб в майбутньому у вас не було ніяких проблем. От. Все. Всім гарної рибалки. Ще хочу додати, як купити е, license fish, коли немає I D-карту, коли ви ще не зробили, чи driver license. Е, Є ще варіант купити. Е, Перший варіант — це просто ви берете bill. Bill – це квитанції на оплату комунальних послуг, там, де е, в листі вписано ваша адреса і ваше прізвище, ім'я. Ви берете цей bill і ще якийсь додатковий документ, може, якесь українське е, посвідчення водія або якийсь український документ з вашим прізвищем. І тоді можна ще купити ліцензію. Я саме так і купляв, я ще не отримував тоді, не отримав на той час ай ді-карту, і я таким методом купив. Е, Ще є варіант один купити license онлайн. Ем, Там набагато менше потрібно документів. Я так не робив, але знаю людей, які це робили, замовляли просто онлайн, вбивали також свій, свій штат, свої там, е, свою інформацію, номер телефона, е, якісь ще документи. І онлайн вам просто приходило е, на почту цей е, м, license fish. Як один варіант, щоб прискорити цей процес.